Угода про асоціацію з Європейським Союзом для України – це дуже потужний інструмент модернізації країни, модернізації економіки, модернізації нашого суспільства. Якщо говорити дуже конкретно, то це, по-перше, відкриття європейського ринку, який на сьогоднішній день є одним з найбільш платоспроможних ринків в усьому світі. Причому Європейський Союз буде відкривати свій ринок асиметрично. Спочатку вони знімають імпортні мита і інші обмеження, потім це роблять е, українські політики. Другий момент, який є дуже важливий, це те, що угода про асоціацію передбачає запровадження європейських норм в український регуляторний режим. Думаю, ні для кого не є секретом, що на сьогоднішній день українська підприємницька активність багато в чому гальмується корупцією, багато в чому гальмується бюрократією і всіми іншими тими речами, про які сьогодні навіть якось і незручно згадувати. Тому якщо ми будемо запроваджувати європейські стандарти, ми створимо нормальне бізнес-середовище як для українських виробників, так і, звичайно, для наших партнерів з інших країн. Третій момент – це те, що співробітництво передбачає надзвичайно широке коло сфер, причому в усіх цих сферах ми будемо не тільки запроваджувати європейські норми, але будемо вести постійний діалог з Європейським Союзом. Для України дуже важливо захищати свої інтереси в різних структурах, і підписання угоди про асоціацію означає, що ми зможемо створювати певні об'єднання, певні альянси з тим же самим Європейським Союзом, коли мова йтиме про Світову організацію торгівлі, і там захищати наші інтереси спільно, коли мова йтиме про інші міжнародні форуми, починаючи від Організації Об'єднаних Націй, її економічних структур, і закінчуючи виходом України в ті структури, де ми на сьогоднішній день не присутні, скажімо, Організація економічного співробітництва та розвитку. Я думаю, що дуже важливо, що сама угода – це, в принципі, інший рівень мислення і інший рівень вироблення економічної політики. Українцям, виконуючи угоду, доведеться бути дуже прозорими і доведеться бути передбачуваними. Українська політика цього не любить, але я думаю, що всі хочуть розуміти, як робляться політичні рішення, як можна на них вплинути. І ще один дуже важливий момент. Європейський Союз передбачає надзвичайно великі зобов'язання України в двох дуже важливих для нас сферах. Перший – це захист навколишнього середовища. Це одна з найбільш складних і коштовних компонентів наближення українського регуляторного режиму для європейського, але країна, яка постраждала від Чорнобиля, країна, де рівень здоров'я населення є надзвичайно низьким порівняно з іншими європейськими країнами, в тому числі завдяки дуже поганій екології, має робити дуже конкретні кроки для того, щоб вирішити цю проблему. І ще один момент. Вся європейська угода, перш за все, спрямована на захист прав споживача. Ми дуже багато говоримо про те, що треба допомогти підприємцям, і це правильно. Ми багато говоримо про національного виробника, і це також, очевидно, вірно. Але ми не повинні забувати про те, що економіка розвивається не заради виробників, не заради якихось окремих галузей, а для задоволення і підвищення соціально-економічних стандартів населення.
Тому співробітництво в межах угоди про асоціацію з Європейським Союзом – це посилення позицій найманих працівників, це посилення позицій профспілок, це посилення захисту прав споживачів в різних аспектах. Кінець кінцем, як я вже говорив, це шанс на модернізацію, на те, що Україна, реалізуючи цю угоду, зможе вийти на новий якісний рівень не тільки проживання нинішнього нашого суспільства, але й зайняти більш достойне місце в світовій спільноті.